Привіт, друзі! З вами знову американочка Оксаночка. І сьогодні ми приїхали в дуже незвичне та гарне місце – печеру. Це ми заїжджаємо, з боку будиночок це є магазин. Там продаються сувеніри, а також квитки в цю печеру. Ходімо, вам покажу, як виглядає всередині. До речі, під цим магазином і знаходиться сама печера. Тут можна купити різні камінчики, також футболки, кофти для діток. Ще одні камінчики кольорові. Маленький-маленький пакетик, напевно, з 6-7 штучок буде коштувати 2,50. Такі кружечки гарні. $17 одна. Також є тут що поїсти. Чіпси, морозиво, водичка. Це камінці, які магнітяться. Ще тут є біжутерія з камінчиків. Гарні. Ходім, ще вам покажу футболки. Ось такі футболки. Там кофти. А ось тут на стіні фотографії історія, як воно все будувалося. Ходім, вам ще покажу, скільки коштують. Футболки коштують $15 одна, якщо я не помиляюсь. А кофти, я тут навіть зняла, 27,99. Це ще непогано. Тут же зі знижкою камінці можна купити. А ось в цих мішках є пісок. Там, типу, можна знайти якесь золото. Не думаю, що це правда, але, напевно, люди купляють камінці різні. Ось ми чекаємо своєї черги до печери. До речі, її знайшли колись люди, які шукали золото у 1851 році. Ну, звичайно, там золота не було. Ось ця дівчина збирає нас квиточки і буде нас провожати, а також розказувати історію цієї печери. Ось тут вже загорожено, бачите, починається печера. Ось тут, коли ті люди добували золото, вона казала, що вони навіть билися, хто буде перший. Ось це на карті вони намалювали, як це все виглядає. Ось так ви бачите, що закручено, це будуть сходинки. І туди вони сходять, і все. Далі вже не можна сходити, тільки хіба що лазити. Ось так ми вже пройшли дерев'яні сходинки, які мають 19,5 метрів. Це ми на першій плиті стоїмо.
Вона дозволила нам торкнутися їх. Це, типу, такі, як би мовити, кристалики чи як такі водяні. Це коли дощ падає на землю, він входить в землю, а також вбирає ті мінерали, які там є. І ось так формуються такі кристалики. Дуже захоплююче, дуже гарно. Туди йде вже ця печера. Вона глибока, ми знаходились саме на 50 метрів глибини. А сама ця печера має 124 метри. І це тільки те, що вони дослідили. Там насправді воно ще глибше. Вони просто кажуть, там вода, і вони вже туди не можуть зайти. Точніше, залізти. <laughs> Такі кристалики гарні. Ось нам жінка ця розказує. До речі, вона сама лізала по цих печерах. Ось ми зараз ходимо по цих сходах, які мають 30,5 метрів. І вона нам сказала, що сьогодні якраз їм виповнилося 102 роки. Це дуже багато. Ми коли сходили, голова просто кружилася. Це дуже глибоко. 50 метрів ми спустилися на глибину. Трішки важко було. Але ми справилися, воно того варте. Трішки вже темно. Дивіться, яка красота. І тут вона нам розказувала трішки історію, скільки їм років, тут багато, каже, тисяч років їм цим. Це яке утворення, чи які утворилися внаслідок води. До речі, ось там, знизу, вона казала, що є скелети людські. <laughs> І тварин також, тому сюди падали і люди, і тварини. Ось так це все виглядає. Висота. А це, до речі, бачите, скульптура, це як якогось чоловіка з бородою. Дуже класно. До речі, ця дівчина, яка нам розказувала про цю печеру, вона сама була не просто в ній, а вона лазила, там шнурки є, і можна лазити в щілини. Вони дуже маленькі, вони навіть казали, люди бували, панікували, задихалися. Це дійсно, хто має фобію, це не варто робити. Але були й такі, що робили, пролазили, казала. Для неї зайняло це пару хвилин, вона казала, а для людей зазвичай до 3 годин. Ось там, бачите, вода є, вона туди стікає, вода.
Це вона нам освітлювала, показувала. О, перепрошую, це не вода, це, до речі, ці самі купа скелетів. Ось вона світила на них, я перепрошую, та. Ось так ми піднімалися уже наверх. Було дуже цікаво. І якщо вам сподобалося, підписуйтеся та ставте свої вподобайки. І па-па!